Вони готові боронити цілісність держави. Майже сотня прикарпатських правоохоронців поїхали на буремний схід замінити своїх побратимів. У зону проведення антитерористичної операції міліціонери вирушили не вперше. Для когось це вже друга ротація, а то й третя, як для коломиянина Василя Настащука. Каже, особливого страху немає, бо окрім особистих речей, з собою взяв ще й оберіг.
Вервичка, тобто я християнин, тобто це для мене е, силует, я не знаю. Ну, тобто це для мене Божа участь зі мною. Це для мене велике значення. Вервичка ще з Майдану. Так. Це зі мною. Так, так, там розносив, е, не пам'ятаю хто, ну, ну, чоловік там старший розносив на Майдані тоді, коли був, і от відтоді у нас є. Передчуття всіх є, не бояться, як то кажуть, ну, тих, тих, кого немає розуму.
Проводжають вояків колеги, друзі та рідні. Зізнаються, прощатися з бійцями нелегко та розуміють, безпека країни понад усе.
Залишаю сина, залишаю батьків, сестру. Тяжко, звичайно, але потрібно. Мусимо.
Важко. Сумно.
Тяжко передати це, чому не плачу? Плачу, плачу, бо тяжко. Третій раз їде. Два рази було спокійніше. А зараз, як бачиш, то трудно ночі переспати. Найважче пережити все, що зараз є. Оцей час у нас. Думаємо, перемир'я, перемир'я, надіємося на все ліпше. А то бачу, не знаю. Надіємося, надіємося, що всі повернуться хлопці, як ви проважаємо здорові, так і вернуться. Живі, здорові.
Перед дорогою традиційне благословення від священнослужителів.
Пам'ятайте про Бога, пам'ятайте про нашу державу, і Господь вам допоможе.
Оберігатиме країну від ворога зведений загін міліції у Маріуполі. В зоні проведення АТО вони охоронятимуть громадський порядок та служитимуть на блокпостах. Керівники запевняють, бійці повністю екіпіровані.
Зведений загін налічує дев'яносто п'ять працівників органів і підрозділів нашої області. Всі готові, всі екіпіровані, готові до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції.
Майже кожна ротація повертається з відзнаками і з наказами про заохочення наших працівників міліції. Тобто організовано роботу відповідно до всіх нормативно-правових документів. І роботу правоохоронців Прикарпаття визнають як територіальні громади, керівництво на Сході, так і керівництво обласної міліції Донецької, Луганської області.
Скільки саме часу правоохоронці пробудуть на сході, наразі не кажуть, утім переконують, налаштовані лише на перемогу.
В Івано-Франківську пройшла акція «Безпека дітей в руках батьків». Працівники кримінальної міліції у справах дітей розповіли батькам, що робити, якщо дитина зникла, та настільки важливо заздалегідь попіклуватися про її безпеку. Під час акції усім охочим роздавали так звану ідентифікаційну картку дитини.
Мета цієї акції – це привернути увагу батьків до безпеки дітей і до розшуку дітей взагалі, тому що сама ідентифікаційна картка містить інформацію про, як паспорт дитини, містить інформацію про дитину. В разі зникнення дитини батьки цю ідентифікаційну картку передають працівникам міліції, де працівник міліції отримує першочергову інформацію про дитину. То там фотографія, анкетні дані, мобільний телефон, ми рекомендуємо навіть відбитки пальців, але це тільки на розсуд батьків і за їхнім бажанням.
До акції долучилися і школярі, а водночас учасники проекту «Юні дослідники». Вони радо допомагали міліціонерам та навіть пояснювали дорослим, що у випадку зникнення дитини не потрібно гаяти час, а уже із заповненою карткою негайно звертатися до правоохоронців.
Такі карточки ми роздаємо всім людям. І кульки. Бачите, тут треба заповнювати. Якщо вкрадуть дитину, з ними можна звернутися до міліції. І дитину обов'язково знайдуть. Прошу.
Такі заходи подобаються не лише дітям, а й їхнім батькам.
Я вважаю, що це доцільна акція, тому що в теперішній час це дуже необхідно мати таку картку для дитини і не переживати, що дитина в разі якогось нещасного випадку, що дитину можна буде знайти, інформація буде вже передана, і не треба буде ще раз бігати в міліцію, шукати, подавати дані. Це все дуже доцільно і корисно в теперішній час, тим більше з сьогоднішніми подіями.
Дуже добре. Буває так, що діти пропадають і не знають ніде, ніхто. І, і це. А це все готово буде вже для того. Не дай Бог, хай всі діти будуть біля батьків, біля, біля наших рідних усіх.
В Івано-Франківську затримали квартирних злодіїв. Операцію із затримання здійснили на одному із блокпостів при виїзді з міста в мікрорайоні Пасічна, одразу перед мостом. Зловмисники, квартирні злодії з Львівської області, діяли в Івано-Франківську впродовж двох останніх місяців. Усі троє раніше вже відбували покарання за подібні злочини. Під час затримання у крадіїв виявлено речі, які можуть свідчити про їх причетність до квартирних крадіжок в Івано-Франківську.
Франківськ вчиняли квартирні крадіжки. І якраз сьогодні була отримана інформація, що ці особи, які вчиняють злочини, прибули в наше місто. Ми оперативно прореагували, перекрили місто по плану перехоплення, і одному з постів ці злочинці були затримані. Але наскільки мені відомо, що вже вилучені предмети, які можуть свідчити про причетність їх до вчинення цього злочину. Троє.
Деталі операції, як то кількість крадіжок та вилучене майно, наразі слідство не розкриває. За цей злочин затриманим тридцятирічним гастролерам світить ув'язнення на термін до п'яти років.
Ще одна анотаційна дошка з'явилася у Івано-Франківську. Цього разу загиблому під час антитерористичної операції на Донеччині старшому лейтенантові спецпідрозділу «Беркут» Василю Семенюку. Встановили пам'ятну дошку на фасаді Вищого художнього професійного училища номер три. Саме в цьому навчальному закладі Василь Семенюк здобував свого часу спеціальність столяра.
За три роки я ні разу не пожалів, що цей хлопчина в мене навчався. Він любив, звичайно, своє село, своїх батьків. Він любив жити, він вмів товаришувати, він вмів працювати. Він вибрав, ну, одну з наймирніших професій, яка є на цьому світі. Це столяра.
Після армії Василь Семенюк пішов у патрульно-постову службу. Опісля став спецпризначенцем. Органам правопорядку віддав чотирнадцять років життя. Минулої весни одним із перших пішов захищати незалежність України. Загинув боєць у палаючому гелікоптері, розстріляному сепаратистами неподалік гори Карачун, уже посмертно нагороджений орденом за мужність першого ступеня.
Василь Васильович, як і всі бійці АТО, які загинули, як гер-, як герої Небесної Сотні, збагнули сьогодні біль неньки України. Україна є, була і буде. І єдине можу сказати, що сьогодні органи внутрішніх справ поряд з бійцями Національної гвардії, Збройних сил України в спромозі захистити цілісність та суверенітет нашої держави.
Відкриття анотаційної дошки відбулося в рамках міської програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Пам'ятка на честь Василя Семенюка стала уже двадцята за рахунком.
З Маріуполя до Івано-Франківська повернулись дев'яносто п'ять правоохоронців, які несли службу в зоні антитерористичної операції. Зведений загін міліціянтів повернувся без втрат. В Маріуполі бійці загону охороняли мости та об'єкти, що можуть стати цілями терористичних атак. Як зазначив Микола Семенишин, правоохоронці вже здобули потрібний досвід.
Приємно те, що хлопці вже здружилися, хлопці розуміють ті завдачі, які на них покладаються, і в повному обсязі готові їх виконувати. Надіємося, що в державі буде мир, а в цілому правоохоронці готові в будь-яку пору доби виїхати на схід для того, щоб забезпечити цілісність та суверенітет нашої держави.
На ротацію в зону бойових дій правоохоронці відправили шістнадцятого січня. Зізнаються, хоча в Маріуполі безпечно, під час чергувань постійно чекали обстрілів.
В останні дні, коли вже сталося перемир'я, вже трішки затихли обстріли. А, а так от декілька, ну, тижнів раніше, от, от після ситуації, коли східний, східну частину Маріуполя там обстріляли, дуже, ну, така напружена ситуація була, і теж не знали, що очікувати.
Неспокійно воно відчувається і зараз, тому що і ті хлопці, які поміняли нас, ситуація неспокійна, тому що відчувається тривога серед людей, серед населення. Люди, в принципі, Вже відчутно, дуже відчутно, що люди більше вже довіряють українській міліції, українській армії.
Зараз правоохоронців чекає відпочинок вдома, і вже через три місяці вони знову поїдуть в зону АТО.
Батальйон міліції спеціального призначення «Івано-Франківськ» – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповно, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні «Івано-Франківськ» від чотирьох тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, телефон сімдесят дев'ять нуль два двадцять, код Івано-Франківська нуль три сорок два, а також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.
Любитель азартних ігор вкрав гроші, які самооборонівці збирали на потреби військових, що зараз перебувають у зоні бойових дій біля Дебальцевого. Як з'ясувалося, крадієм став колишній самооборонівець, якого ще у червні минулого року вигнали з громадської організації за те, що він постійно підривав авторитет активістів. Побачивши, що самооборонівці готують чергову допомогу, вирішив діяти.
Заховався під час того, коли машину це грузили медикаментами. І тоді заховався на, на нульовому приміщенні, там біля одежі, речей, і сидів, поки всіх не буде. Як вже нікого не було, тоді я піднявся на гору, відкрив скриньку, забрав гроші, відкрив двері і втік.
Побачивши, що гроші зникли, самооборонівці одразу ж почали пошуки крадія. Опитавши свідків, вийшли на зловмисника, повідомили правоохоронцям і допомогли у розкритті злочину.
Не хотів признаватися, він спочатку розказував, що він не брав, потім розказував, що він мав картковий борг, і він ці гроші повернув туди. Ну, потім, коли вже прийшли працівники міліції, з понятими, у нього вилучили кошти, він вже тоді почав розказувати правду. Залишилось тисяча сто гривень.
Як з'ясувалось, затриманий проблем з законом раніше не мав, зараз ніде не навчається і є безробітнім.
Було виявлено певну суму грошових коштів, які лишилися з тієї суми, яку він викрав, та мобільний телефон, який він придбав за дані кошти. З приводу даного факту відомості внесено в Є Р Д Р досудових розслідувань та проводиться перевірка.
Наразі триває слідство.
До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при управлінні Ем Ве Ес України в Івано-Франківській області потрібні фахівці для заміщення вакантних посад: експерт-вибухотехнік та експерт з дослідження транспортних засобів. Вимоги до кандидатів: наявність відповідної вищої освіти, проходження служби в Збройних силах України або військова кафедра. За детальнішою інформацією звертайтеся за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Гетьмана Мазепи, сто вісімдесят п'ять, контактний телефон сімдесят сім сорок чотири сорок п'ять, код нуль три сорок два.